Дістали деякі люди. Що не відео, то успішний успіх завжди. Коментар під відео, де людина 6 років довбила в одну точку, і потім в неї вийшло. 6 років. Інше відео розповідає про знайомого, який працював в кол-центрі. Далі він вивчив англійську мову і перейшов в інший кол-центр. І у нього зросла ЗП в два рази. Є там коментарі "успішний успіх". Третій приклад: мій підписник скидає своїм знайомим моє відео, де я кажу, що треба працювати 365 днів на рік. Це теж успішний успіх. Може, я щось плутаю. Може, цей термін за моє життя змінив значення. Але яким чином праця 365 днів на рік вважається успішним успіхом?
Я нічого не скажу на рахунок успішного успіху, так само не дам порад по бізнесу чи податках, але помітив одну цікаву річ. Люди дуже часто недооцінюють зусилля інших людей, бо бачать тільки результат, картинку, історію успіху, і вже на автопілоті шукають пояснення, чому в нього вийшло, а в мене ні. І там цілий список з таких собі «бо». Бо в нього є час, бо в нього є здоров'я, бо в нього є батьки, бо в нього є бажання. І, звісно, саме основне бо йому повезло. Я, наприклад, особисто не палю 6 років, не вживаю алкоголь майже рік, і нещодавно мені довелось почути щось на кшталт «та, конечно, йому просто повезло, в нього сила волі є, тому в нього легко й вийшло». Я вибачаюсь, що? Звичайно, сила волі потрібна, але тільки на ній далеко не виїдеш. Так само і тут. Людина може роками працювати, розвиватися, пробуксовувати, топтатись на одному і тому самому місці, але потім у неї щось виходить. І якщо не бачити весь шлях, збоку здається, що це просто везіння. А насправді, як то кажуть, везет тому, хто везет.